Як розпізнати не того викладача? Топ три red flag и.
Скажи, будь ласка, що ти мені тут намалював? Ти що, не бачиш, що то має бути пряма лінія? Що то таке? Що то таке от? То тако, правильно, от. Боже, сідай два. Що з тебе буде взагалі? Хто...
Якщо викладач дозволяє собі говорити зверхньо, принижувати, кричати або ігнорувати думку учня, це тотальний red flag.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо малювати ось таку хмаринку. Угу, давайте.
A few moments later.
Це що таке? Я що сказала намалювати? Хмаринку. Що ти таке мені намалював? Якесь сонечко? Ти що? Я всім сказала. Це, це просто неможливо. Я не буду такого терпіти. Що це?
Дитина відстає, сумує на заняттях, значить, її особливості не враховують. Хороший викладач бачить кожну дитину, а не просто веде урок.
Допоможіть мені, будь ласка, мені тут не виходить.
Що тобі там не виходить? Що в тебе виходить? Давай, трошки подумай і зроби. Я не буду бігати біля вас. Давайте, я тут дивлюся відео в TikTok.
Нудно, без структури, все по шаблону, дитина виходить з уроку з нульовими емоціями. Це найстрашніше, бо саме так гасне інтерес до навчання. Не ігноруйте ці сигнали, бо правильний викладач може змінити майбутнє у вашої дитини, а неправильний – зруйнувати віру в себе.